Панель опцій Attention. Блокування комп'ютерів учнів. Ви можете блокувати екран, клавіатуру та мишку комп'ютерів учнів за допомогою єдиної команди. При цьому на екрані може виводитись будь-який текст, графічне зображення або веб-сторінка. Функція Attention дає змогу утримувати увагу учнів на певних моментах заняття. Однією з важливих особливостей даної опції є те, що графічне зображення, яке виводиться при блокуванні, повинно знаходитись на комп'ютерах учнів для коректного відображення. Перейдіть на закладку Option для проведення налаштувань даної опції. Натисніть на опцію налаштувань. У вікні, яке з'явилось, можна вибрати Attention картинку. Для цього натисніть на кнопку Browse. В даному випадку залишимо картинку, яка використовується за замовчуванням програмою. Натисніть кнопку Background Color для того, щоб вибрати фон картинці. Так само, як і картинка, може відображатись Attention Text. При його демонстрації на екранах моніторів студентів буде також блокуватись мишка та клавіатура. В запропонованому віконечку набираємо текст. Також замість введених декількох фраз може відображатись цілий текстовий файл. Для цього натисніть на кнопку Browse. Виберіть виділений файл. Як ви бачите, в даному вікні прописався шлях до текстового файлу. Натисніть кнопку для вибору фону, на якому буде відображатись текст. Погодьтеся із вибраним кольором, натиснувши ОК. Налаштуйте розмір шрифту вашого Attention тексту. Тип шрифту Arial звичайний, червоного кольору шістнадцятого розміру. Також в даному вікні можна ввести адресу Attention веб-сторінки, при відображенні якої також буде блокуватись клавіатура та мишка у студентів. Погодьтесь з усіма налаштуваннями, натиснувши ОК, та перейдіть на закладку Actions.
Перейдемо до застосування даної опції. Усі студенти виділені, тож продемонструємо їм Attention картинку. Натисніть на відповідну опцію. Ось така картинка відобразиться на моніторах студентів. Виділимо усі підключені до класу комп'ютери та натиснемо на опцію Image File. Натискаємо на Browse та вибираємо бажану картинку. Пам'ятаєте, ми в опціях налаштовували Attention Text. Для його відображення на комп'ютерах студентів натисніть на відповідну кнопку. Ось він і відобразився на екранах моніторів студентів, саме з таким фоном та кольором букв. Також можна відобразити текстовий файл на всіх підключених комп'ютерах. Натисніть на кнопку для його вибору. Нам пропонується продемонструвати текстовий файл, шлях до якого ми вже вказали, або вибрати новий текстовий файл. Остання Attention опція – це відображення веб-сторінки, адресу якої ми вказали у попередніх налаштуваннях. Натисніть на відповідну кнопку. На екранах студентів завантажилась відповідна сторінка. Ще однією важливою опцією даного продукту є Supervision – перегляд екрану комп'ютера учнів. Відслідковувати роботу учнів – важливий елемент навчального процесу. Однак в традиційному класі для цього необхідно переходити від комп'ютера до комп'ютера, що займає час та не є ефективним. З продуктом NetOp School ви можете відслідковувати роботу як всіх учнів одночасно, так і кожного індивідуально, а також у разі необхідності брати керування на себе віддаленим комп'ютером. Для попередніх налаштувань даної опції натисніть Option Supervision. У даному вікні нам пропонується опції блокування мишки та клавіатури студентів, а також налаштувати бажаний інтервал, з яким буде відображатися монітори кожного студента. Для детальних налаштувань натисніть Session Properties. Дане вікно аналогічне до налаштувань Demonstration. Отже, ми тут можемо налаштувати дисплей, налаштування мишки та клавіатури, вибрати необхідне стиснення передачі зображення та налаштування робочого столу. Натисніть ОК та перейдіть на закладку Actions.
Виділяємо студента зі списку, монітор якого ми хочемо переглянути, та натискаємо на відповідну опцію. Перед нами з'явився екран монітору студента та панелька керування переглядом. Для того, щоб зупинити перегляд, натисніть на кнопку Стоп. Опція Remote Control дозволяє взяти на себе викладачу керування віддаленим комп'ютером студента. Для цього виділіть студента зі списку та натисніть на відповідну опцію. Ось монітор студента. В даний момент в нього заблокована мишка та клавіатура, тому він буде уважно спостерігати за всіма діями, які виконає викладач з його проектом. Ще однією важливою опцією для викладача є робочі групи. Вона створена для того, щоб він зміг зрозуміти, які студенти до якої робочої групи підключені, або якщо їх нема, то створити. Для перегляду робочих груп натисніть на відповідну опцію. У вікні, яке з'явилось, ми бачимо назву класу та студентів, які до нього підключені. Для створення робочої групи перейдіть на закладку Class Setup, панелі режимів відображення та натисніть на списку Student Groups. У випадаючому списку виберіть New – Нова та вводимо назву нової групи. Шляхом перетягування мишкою додаємо студентів до групи. Перейдіть на закладку Classroom панелі режимів відображення. Також розглянемо ще один важливий момент, як створити клас. Натисніть на стрілочку біля назви класу, в якому ми знаходимося зараз. Виберіть опції та натисніть кнопку «Додати». Вводимо назву нового класу та погоджуємось. Натисніть ОК. Ми одразу перейшли у щойно створений клас. Поки що студентів, підключених до нього, немає. Для того, щоб вернутися у попередній клас, натисніть на білу стрілочку. У меню, яке з'явилось, вибираємо назву попереднього класу та натискаємо ОК. Програма переходить до класу та перевіряє усі підключення до нього.